Маємо, бо дуже багато людей цього світу не мають того, що маємо ми. І ми не знаємо, що з нами може трапитись завтра. Ми не маємо гарантій на завтра і не знаємо, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати кожним днем, цінувати і жити. Не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро, бо життя, наче пар, проминає і зникає усе, що прийшло. Ми не маємо гарантій, що завтра зможемо мирно свій день починати, бо вже сотні тепер не проснулись і хотіли б дитину обнять, обійняти дружину і близьких, дарувати усмішку й тепло, та лишились цього привілею, бо прийшло у наш край люте зло. Коли бачу це лихо, нестерпно, так дощему у грудях болить. Ти помилуй, Господь, нашу землю, бо у мирі ми хочемо жити. Ми не маємо гарантій на завтра. Поможи нам сьогодні цінити кожним днем, кожним подихом, Боже, а найбільше то щиро любить. Амінь.